You wrote a book, A New Cold War, several years ago.
Ви написали книгу під назвою «Нова холодна війна» кілька років тому.
Do you think what is happening now between uh, Russia and Ukraine, between Russia and the West, is a confirmation of your predictions in that book, and is this a new Cold War?
Чи збулися передбачення, викладені в книзі? Чи те, що відбувається зараз між Росією і Заходом через Україну, це і справді нова холодна війна?
I argued in the New Cold War
Насправді, проблеми почалися ще у дві тисячі сьомому, до того, як я написав книгу. Я вгадав, що Росія рухається у напрямку посилення репресій і подальшої зовнішньої агресії. Проте я недооцінив той факт, що Росія працювала над проведенням справжніх воєнних операцій. Мене більше турбувало використання м'яких методів інформаційної війни та впливу грошей на політику. Однак тоді я не вважав, що Росія буде спроможна почати війну проти великої держави. А саме це, о, а це саме те, що трапилося в Україні.
against a big country, and that's what we've seen in, in Ukraine.
What about the asymmetric warfare?
Що ви думаєте про асиметричні методи війни?
I know that you were writing, you were outlining this uh, strategy, you were studying Russian strategy for asymmetric warfare.
Я знаю, що ви багато писали про ведення Росією так званої гібридної війни.
How would you correct, characterize it?
У чому вона полягає?
I think that this is at the heart of the kind of K G B Chekist approach.
Я вважаю, що це частина кадебійського, чекістського підходу до життя загалом – експлуатувати інших людей у своїх цілях. Росія дуже ретельно аналізує західні країни і шукає слабкі місця, невдоволення, яке існує з приводу функціонування політичних систем, жадібність фінансового сектору, який втратив будь-яку морально-етичну базу, криза медіа, яким бракує коштів для нормальної журналістської роботи. Росія експлуатує всі ці слабкості. В одній країні вона використовує енергетичний шантаж, в іншій – пропагандистські техніки, а ще десь грає на недосконалості політичної системи. Виглядає, що у них є набір інструментів на всі випадки життя. І я перерахував п'ятнадцять-шістнадцять цих інструментів. Росія просто вибирає ті методи, які будуть найбільш ефективними у кожній конкретній країні.
Tools they think will work best um, for the objective they have in the country that they're targeting.
How successful is Russia in this asymmetric warfare, in your opinion?
Наскільки, на вашу думку, асиметрична війна, яку провадить Росія, є успішною?
Нам із нашої точки зору здається, що вона не надто успішна. Росія не модернізується, економіка в стагнації, сфера послуг не покращується, інфраструктура й далі погана. На Заході часто говорять, пан Путін зробив помилки, однак ми маємо просто чекати, поки до нього повернеться здоровий глузд і все буде так, як раніше.
But actually that's quite wrong.
Це бачення абсолютно хибне.
This is going very well.
З точки зору Путіна справи йдуть досить добре. Він відновлює таку собі м'яку гегемонію в країнах колишнього ес ер ес ер та Східної Європи. Він підриває вплив Є С як економічної та безпекової організації, особливо в енергетичній сфері, а також створює дуже серйозний розкол на Заході між Європою та Сполученими Штатами. Боюсь, те, що для Путіна справді важливо, складається непогано.
Pretty well, I'm afraid.
What do you think Putin's objectives are in Ukraine and beyond?
Якими є цілі Путіна в Україні і не тільки?
I think his main aim in Ukraine is a negative one. He wants to make sure
Його головна мета в Україні – зробити все, щоб вона не стала успішною. Адже це стало б екзистенційною загрозою існуванню режиму Путіна. Я думаю, що це йому вдається. Навіть за найкращих умов, без зовнішнього втручання і за підтримки Заходу, Україна потребуватиме п'ять, десять, п'ятнадцять років для того, щоб повернутися до нормального життя, побудувати сильні інституції, створити потужну економіку та подолати розбіжності, які існують у суспільстві. Якщо ж Росія продовжуватиме втручатися, то цей процес затягнеться ще надовше. Тож Путін поки досягає своїх цілей. Йому не доведеться докладати надто багато зусиль для того, щоб люди на Заході сказали: «Україна виглядає доволі безнадійно».
to say um, Ukraine is pretty hopeless.
What about Crimea? There are according speculations that Putin would like to make a land corridor to Crimea because the peninsula is not self-sufficient.
Як буде розвиватися ситуація в Криму? Є думка, що Путін намагатиметься прокласти наземний коридор до Криму, адже півострів не може забезпечувати себе самостійно ні електроенергією, ні водою, все це постачається з території України.
It relies on supplies of electricity and water from mainly in Ukraine. How would you estimate the possibility of, of Putin actually doing that, using more military force in Ukraine to carve this land corridor to Crimea?
Як ви оцінюєте можливість того, що Путін продовжить своє військове втручання в Україні, щоб прокласти цей коридор до Криму?
Well, I think it's quite likely, um, but I think he could also get this.
Я думаю, це дуже реально. У нього є різні варіанти, як досягти цієї мети. Він може сказати київській владі, що продаватиме газ за вигідною ціною, або застосувати інші методи впливу, наприклад, корупційні, для того, щоб гарантувати постачання ресурсів до Криму. Я гадаю, що ми побачимо нову військову агресію протягом наступних місяців. Але якщо він цього не зробить, то використає інші методи.
What do you think Ukrainian government, Ukrainian civil society can do to resist Russian pressure, and whether it can rely on any more substantial help from the West that it has received so far?
Що може зробити українська влада, громадянське суспільство, щоб протистояти тиску Росії? І чи може Україна розраховувати на більше допомоги з боку Заходу, ніж отримала досі?
I think,
Я вважаю, що, на жаль, вам доведеться розраховувати лише на самих себе. Захід не має особливого бажання підтримувати Україну і вживати якихось жорстких заходів проти Росії. Захід зараз більше зосереджений на наданні підтримки країнам Балтії і відновленні ваги НАТО як організації з колективної безпеки. Це добре, але Україні не надто допоможе. Українці мають дбати про себе самі і робити ті речі, які є досить нудними і складними, але дуже важливими: будувати функціональні державні інституції, посилювати громадянське суспільство, консолідувати суспільство навколо ідеї про те, що держава належить людям і не є ворогом. Словом, робити все те, що інші посткомуністичні країни робили впродовж останніх двадцяти п'яти років. В Україні ці реформи відкладаються через некомпетентне та корумповане керівництво країни, яке дісталось їй у спадок із радянських часів.
Russia is conducting huge propaganda, propaganda campaign both in Ukraine and in the West.
Росія веде масштабну пропагандистську кампанію в Україні та на Заході. Як цьому протистояти?
How can we counter this?
It's, again, I think it's something you can't do entirely on your own.
Думаю, що цьому неможливо протистояти поодинці. Треба намагатися розвінчувати створені Росією міфи, проводити розслідування про те, чим Росія займалася в Україні в часи Януковича, про брудні російські гроші, які потрапляли на Захід, шукати, де вони лежать. І таким чином зміцнювати власні медіа. Проте це не буде просто. Я думаю, ми на Заході маємо відчуття, що перемога неминуча, адже ми виграли холодну війну. Проте цього разу перемогти буде нелегко.
It's going to be very difficult indeed.
And I know that your recent book, your latest book, is on Edward Snowden, and basically you argue that he's basically a Russian spy.
Ваша остання книжка присвячена Едварду Сноудену, і в ній ви натякаєте, що він російський шпигун.
Why do you think so? And what is his role in also in this asymmetric warfare, in this campaigns of disinformation, basically war on the West that Russia is conducting now?
Чому ви так вважаєте? Яка його роль в асиметричній війні, у кампанії з дискредитації Заходу, яку проводить Росія?
Well, I can't prove that Snowden's a Russian spy.
Я не можу довести, що Сноуден – російський шпигун. Однак я отримав серйозні докази та інформацію на основі моїх глибоких знань про те, як функціонує ка де бе та рекрутингові організації в Росії. Що мене лякає, це те, що він саме така особа, яку російська розвідка цілком могла визначити як свою ціль. У них є багато засобів впливу на нього. Їм не обов'язково треба було зізнаватися, що вони з російської розвідки, вони могли видати себе за представників якоїсь іншої організації. Це те, що вони зазвичай роблять. Вони займалися цим в часи холодної війни і продовжують таку практику. Сноуден не так викрив, як жахливо працює американська та британська розвідка, як посіяв глибоку недовіру і параною всередині західних країн щодо роботи державних інституцій та майбутнього інтернету. І все це цілком в інтересах Росії.
The internet. And all these things are very much in Russia's interest.